Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні буду робити соус, томатний соус. Вибрала помідори. Звісно, помідори не дуже, ну цей рік такі помідори, що зробиш? Вони такі ось трошки із серединками. Але завдяки правильній пропорції, збалансованій пропорції цукру, солі, постного масла, тут дуже-дуже смачний виходить соус. Коли в мене з'явився цей соус, ну це було років двадцять тому назад, я б відмовилася взагалі від томатної пасти. Все роблю тільки з цим соусом. Борщ, всі подліви, які красні, там, до тюфтелей, до рибних котлет. Ну, в общем, все те, що подліви, які червоні повинні бути, з томатом, все, кругом я використовую цей соус. Дуже-дуже смачний, спробуйте обов'язково. Зараз, значить, там по рецепту треба на одну порцію три кілограми. Ну, у мене вийшло чотири з половиною. Відповідно, буде півтори порції. Зараз поставила на газ, зараз воно нагрівається і буду блендерити. Чим мені подобається цей рецепт, ще, що це дуже швидко. Не треба ніякі м'ясорубки, там, соковижималки. Я блендером все перебиваю в однородну масу і все. А це таке воно наче як неприглядне, такий колір у нього не дуже, і червоного мало. Але коли я добавлю олію, добавлю цукор і сіль, то буде геть друга картина. Виключили у нас світло, ну от воно, я думаю, що колір уже видно, що поміняло, тому що коли я його збила, то воно було світле, зараз воно потемнішало. Але е, воно повинно прокипіти півтора часа, так і вийшло. Півтори години воно кипіло. Зараз треба вже заправляти. Значить, кидаємо в першу чергу цукор. По рецепту на три кілограма помідор стакан цукру. Я сиплю півтора, півтора, бо в мене півтори порції. Далі кидаю часник. Часника по рецепту на три кіла три головки часника. Тут у мене трошки більше, часник треба покришити. Не на чесночницю, а покришити. Такими міленько покришила слайсиками такими.
Часника не жалійте, дуже вкусно тоді буде.
Да, взагалі з часником. Я не знаю, це дуже шикарний рецепт. Я його обожаю, цей рецепт. Так, тепер сюди по рецепту треба на три кілограми помідор, тобто на одну порцію столову ложку солі. Я сиплю з горкою, тому що в мене півтори. Більше не сиплю, лучше солі чуть менше. Це, ну, це ми так привикли. А по рецепту столова ложка солі. Тепер е, масло постного пів стакана. У мене чуть більше, бо в мене півтора.
Так.
По рецепту пишуть це масло рафініроване, ну у нас є пахуче, домашнє масло.
А ми домашнім.
Ми льємо домашнє, воно ще смачніше.
В общем, як я чула одного спеціаліста, то він казав, чим масло більше димить, тим воно корисніше. Тобто, от, от, оце таке домашнє масло, воно сильно димить, як на сковородці.
Та-да, оце пожарить картошку на такому маслі без витяжки і в квартирі. Ну і буде смачно.
Да, да, да. А коли масло рафініроване, то воно не димить. Тут воно хімозне те масло. Значить, остався у нас по рецепту тільки уксус. Ми його зараз включаємо більший газ, і воно должно проваритися півгодинки.
Потім додаємо уксус, ще проваримо двадцять хвилин і тоді закриваємо.
Спеції може сипнути тут.
Не надо. Не надо. Спеції ніякі не кидайте. Воно може просто спортити вкус. Не надо.
У мене шеф-повар тут рядом <laughs> стоїть.
Ну так це мій рецепт.
Да, твій, твій, да. Я ж нічого ж не кажу. Це твій рецепт, ти його колись знайшов, і ми його так полюбили.
Боже, стара-стара така книжка, наверное, шістдесятого года випуска. Ну це там я отаке слизав. Дуже вкусно.
Все, значить, в общем, варимо півчаса. Пройшло півгодинки, сподівалися ми, що включать, включать світло, але світло не включили. І зараз виливаємо оцет. Оцета треба четверть стакана на одну порцію. Це ми тут зміряли вже. У нас півтори. Все.
З оцетом не переборщіть, бо буде кисле.
Ну, понятне діло.
Все, тепер хай прокипить п'ять минут і закривати.
Все, пройшло п'ять хвилин, нам дали світло ще. І я розливаю в постерилізовані банки. І закатуємо кришки. Е, от колір такий, от він червоніший став. І коли вариш борщ, борщ дуже-дуже смачний виходить з цією заправ... не заправка, а, як сказати, соус, не соус.
Да, соус аппетитка, ну дуже вкусно.
Все.
А стерилізуємо ось на такі ось.
Старенька така у нас приспособлення.
Старенька, допотопна, ну вона себе оправдує. Скільки вона банок перебачила, це капець.
Ось такий соус виходить. Вийшло у нас вісім баночок. Дуже класна штука. Зробіть обов'язково. Борщ і любі красні подлівки виходять з нього дуже смачні. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. А, що ще обов'язково, зараз треба його вкутати. Укутати, поки воно гаряче, щоб воно постояло укутане. Ну, як...
Особенно вкусно это самое рыба. Я люблю хек или минтай в томаті.
А, в красній, в красній подлівці, да.
Да, дуже вкусно.
Дуже смачно з цієї. Там дуже, дуже багато, велику роль грає цукор. Тут збалансований дуже добрий цукор. Всім пока-пока.